Вас вітає інтернет-магазин Приціл.ua. Сьогодні представимо до вашої уваги два підвіси, виконані з паракорда. Паракорд має діаметр 4 мм, максимальне навантаження 130 кг на розрив. В одному підвісі використано 4 метри паракорда, в іншому підвісі використано 12 метрів паракорда, які ви можете при нагоді використати для своїх потреб. Чим вони принципіально відрізняються? Тим, що середня точка цього манка опускається, регулюється на 20 см. Як це робиться? Ось, наприклад, я маю антропометрію 180 см висоти. Мені отак от зручно. Якщо ростом 190, 2 метри висотою, і вам потрібно більше опустити, бо він буде у вас тут прямо під горлом, це середня точка. От тягнете от за ці два шнури і таким чином опускаєте оцю середню точку. Щоб повернути назад, хватайте за оці два вузлики і просто затягуєте ту довжину, робите, фіксуєте, яка вам зручна. Манки можна кріпити як на дві петлі, так і на одну петлю. Також є ось такі маленькі вушка. Вони кріпляться путем такої удавочки. Засовуєте всерединку і кріпите цей маночок таким чином. От як ви бачите, от манок на качку кріпиться ось такими двома удавками. Манок на козу. Ось так виглядає. Дуже зручно. Відпустили руки, далі працюємо. Не потрібно вам в кармани ховати ваші манки, які ви працюєте. Стосовно цього підвісу, він регулюється не на 20 см, як минулий, а на 10 см. Ось, наприклад, ось точка, бачите, середня точка підвісу манків. Отак розтягнули, і вона опустилася на 10 см. Для того, щоб назад повернути, тягнете за два вузлики. От. Або менша натяжка, яка вам буде зручна для вас, під вашу антропометрію. Зв'язали і таким чином можете використовувати ці підвіси. Придбати ці підвіси можна за посиланнями, які є під цим відео.